Від звуків шахедів та вибухів цієї ночі здригнулося Дніпро. Гучно було у різних районах міста. Подекуди зникло світло та вода.
Коли сиділи в укритті, було дуже гучно, гучніше, ніж вдома. На Перемозі я живу. Страшно. Тим паче в мене мама мого чоловіка живе неподалік від місця, де все це відбувалося.
Ну, чула учора, але не дуже сильно. Ми на Кірова просто живемо. Мені більше було страшно, коли мені писала подруга, вона в Придніпровську живе, то в неї там дуже сильно було.
Я живу на Солнечном. Э, Четыре вибуха я слышала, очень громкие. И потом еще тихие. Ну, мы просидели две стены в коридоре.
На ранок в ОВА повідомили, ворог поцілив у енергетичний об'єкт. Так, світло та тепло в оселях під загрозою. Фахівці одразу стали до роботи і вже зранку енергосистема працювала без значних перебоїв. Водночас через нестабільність подачі опалення довелося евакуювати одну із міських лікарень. Там перебували сто п'ять пацієнтів, понад сімдесят з них вже перевели до інших закладів.
Там є різні відділення, в тому числі паліативне відділення, і також пацієнти з паліативного відділення. Хтось з родичів забирає додому людей або переводять до інших відділень у лікарнях міста. Дуже холодно, тому авжеж ми піклуємося про наших пацієнтів, піклуємося про наших медиків, медичний персонал. Тому авжеж було прийнято рішення для того, щоб перевести наших і пацієнтів, і лікарів.
Понад триста багатоповерхівок внаслідок удару без опалення, утім воду із систем поки що вирішили не зливати, кажуть у профільному департаменті.
Система опалення стосовно будинків, де обслуговуються комунальними підприємствами, було прийнято рішення на даний час не зливати. Ми будемо відстежувати температурний режим. У разі, якщо температура буде критична, тоді ми почнемо зливати будинки.
А от понад сто шістдесят будинків без води. Для мешканців розгорнули десять колонок та два пункти видачі, аби могли набрати технічну.
Як нам обіцяють співробітники МТЕС, що вони на завтра вже на вечір будуть надавати е, тепло. Що стосовно води, вони кажуть, що роботи тривають і вони на завтра, на утро вже будуть намагатися дати будинкам воду.
Немає опалення та води і у п'яти школах Придніпровська близько трьох тисяч дітей перевели на онлайн навчання.
Батьки поставлять до відома керівництво закладів, педагогічні працівники, коли буде відновлено освітній процес у змішаному режимі, а відновлений він буде після того, як буде відновлено теплопостачання.
Нині енергосистема працює без перебоїв, утім повністю відрегулювати роботу теплоелектростанції зможуть лише за декілька днів, кажуть в ОВА. Поки ж на випадок знеструмлення у Дніпрі розгорнули понад сотню пунктів незламності. Там є генератори, мобільний зв'язок, інтернет та вода. Найближчий можна знайти у Дії, а повний перелік на сайті міської ради.
Катерина Нічик, Сергій Гончар та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.